Гарячих новин дві, Олю. Хороша для школярів і погана для підприємців. Через смог у Києві скасують навчання у школах, а до столиці не пускатимуть фури. Київ у диму, їдкий запах гару та смог. Вони відночі вкривають місто. Це відчувають мешканці чи не всіх районів столиці. У соцмережах люди скаржаться на погану видимість, першіння у горлі, сльозотечу, навіть запаморочення і погане інформування про те, що відбувається. Що і де горить, з'ясував кореспондент Событий Олексій Фалін. Він на зв'язку зі студією. Олексію, доброго ранку. То що горить і наскільки це небезпечно на дану хвилину?
Вітаю, Максиме. Тут під Гостомелем дихається трохи легше, аніж у столиці. За дивною іронією, весь дим з цих торфовищ віднесло до Києва. Ми зараз на відстані приблизно двох кілометрів від осередку займання. Саме з такої відстані за технікою безпеки качають воду. Рятувальники скаржаться, що води їм вистачає приблизно на півгодини роботи, а потім доводиться чекати, поки знову наповниться місцеве водоймище. А також рятувальники працюють з шостої ранку. Кажуть, подекуди торф горить на глибину до трьох метрів, і його треба дуже ретельно заливати. Між тим, у київських школах сьогодні через задимлення скорочений день, а від завтра і до понеділка школи і дитячі садочки не будуть працювати. А також міська влада Києва прийняла рішення обмежити в'їзд до столиці вантажівок. У мене все, Максиме.
Олексію, це був Олексій Фалін, кореспондент Событий. Він працює поблизу Гостомеля, там горять торфовища, і через це уся столиця покрита густим смогом. Отже, щоб захиститися від цього диму, фахівці радять не виходити без потреби на двір і відмовитися від звичних прогулянок. Варто їсти якнайбільше кисломолочного, овочів, фруктів і пити підсолену або лужну воду. Солодкого і газованого краще не вживати. І не палити, і не пити алкоголю. Дуже важливо приймати полівітаміни, а якщо запах гару посилюється, слід одягати захисні маски. Особливо це стосується літніх людей і тих, хто страждає на діабет, серцево-судинні захворювання, хронічні хвороби легень та алергію. У приміщеннях мінімум раз на день необхідно робити вологе прибирання, а вікна і двері завішувати мокрою тканиною. Почуватися краще допоможе і прохолодний душ. Варто промивати ніс і горло морською водою або фізрозчином. Ігоря Гуменюка, підозрюваного у вибуху бойової гранати під Верховною Радою, суд заарештував на два місяці. Разом із ним у СІЗО на час проведення слідства відправили іще вісьмох затриманих у понеділок. Загалом же підозру оголошено вісімнадцятьом учасникам заворушень. Адвокати та родичі обвинувачених усі надані докази називають необґрунтованими.
Всем под одну копирку, слово в слово, мы знакомы с підозрами, они написаны, там только фамилии меняются местами. Шансы очень слабые, ничего не изменилось в судебной системе, ничего не изменилось в работе правоохранительных органов. Состязаться будем, будет тяжело.
Свідчення очевидців події, це аналіз багатьох відеоматеріалів, які є в матеріалах кримінального провадження. Ми вважаємо, що цих доказів достатньо для оголошення про підозру та обрання їм запобіжного заходу.
Досі у лікарнях сто тридцять вісім постраждалих внаслідок сутичок під Верховною Радою. Четверо із них в тяжкому стані, їм зробили серйозні операції. Майже усі потерпілі – це працівники органів внутрішніх справ та військовослужбовці Нацгвардії України. Нагадаю, сутички під парламентом сталися тридцять першого серпня. Троє нацгвардійців загинули, постраждали півтори сотні осіб, серед них журналісти. Того ж дня депутати розглядали зміни до Конституції. Системний вогонь по позиціях військових бойовики припинили, проте збройні провокації все ж здійснюють. Про це повідомили у штабі ato. Цієї ночі бойовики один раз порушили перемир'я, накривши вогнем з гранатометів село Кримське на Луганщині. А за минулу добу військові нарахували аж десять обстрілів, зокрема в Мар'їнці, Красногорівці та Старомихайлівці. Це на Донеччині. Хто не встиг, той платить більше. В Україні на десять-п'ятнадцять відсотків дорожчає оренда житла. Ще місяць тому брак попиту на квартири дозволяв знайти помешкання на тисячу гривень дешевше. Сьогодні ж у великі міста повертаються студенти та заробітчани. Тому орендодавці користуються нагодою. Ринок нерухомості вивчала Ірина Камінська.
В этой комнате живет один сосед мой, в другой комнате живет еще один, они сейчас на работе, ну а в этой комнате живу я.
Олександр Білошицький орендував однокімнатну квартиру за три з половиною тисячі гривень. Однак господар підняв оплату на тисячу гривень, тож хлопець змушений був шукати дешевшу альтернативу.
С друзьями решили снимать квартиру трехкомнатную. Но сейчас эта комната мне обходится в две тысячи, мне недалеко от метро, я практически каждый день работаю, я тут не нахожусь, только переночую и все.
Згуртовуватися цілими родинами і винаймати одну квартиру на всіх, або ж орендувати ліжко-місце. Українці змушені жертвувати комфортом, адже грошей на оплату оренди з комунальними багато у кого немає.
Осенью сталкивается с тем, что отопление, там он видит пятьсот гривен, к примеру, да, за квартиру, плюс электроэнергия, все это остальное. И оказывается, что, заплатив за аренду четыре тысячи гривен собственнику квартиры, он еще будет э, обязан заплатить где-то порядка восьмисот гривен за все коммунальные услуги.
В середньому однокімнатну квартиру у спальному районі столиці можна орендувати за чотири-п'ять тисяч гривень. Ріелтори радять не затягувати з пошуками дешевого житла, адже економ-пропозицій на ринку мінімум.
И процент торга сейчас на рынке практически ноль. То есть если квартира, например, стоит там пять с половиной тысяч гривен, то э, убедить собственника квартиры, что он должен дать скидку хотя бы там сто-двести гривен, очень сложно.
Якщо у жовтні ціни на опалення зростуть, варто чекати і підвищення орендної плати за житло. Ірина Камінська, Алена Нісімов, События, канал Украина.
По двадцять тисяч продуктових наборів за день видає нужденним по обидві сторони лінії зіткнення гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Напередодні у Донецьк прибула дев'яносто перша колона з благодійним вантажем.
На цьому складі у Дніпропетровську починається формування гуманітарної колони. Продукти щодня доставляють сюди постачальники з різних міст країни. Цю колону відправляють у Донецьк в вантажівках продукти для тридцяти п'яти тисяч мешканців непідконтрольній Україні території. Лише на цьому пункті видачі гуманітарної допомоги у Донецьку щодня роздають близько тисячі наборів виживання. Людей багато, але волонтер Ірина намагається не виказувати своєї втоми. Протягом багатьох місяців вона та її земляки бачили не тільки війну, але й справжній голод.
Был такой период, что нам действительно нечего было кушать. И зиму эту мы пережили только благодаря э, этой помощи.
Допомогу видають представникам одинадцяти пільгових категорій. Тут звичайне явище. Той, хто сам потребує допомоги, ділиться останнім з іншими.
И детям вот работы нету, тоже что-то даем, там еще кому-то. Ну, видим, что кому-то тоже даем. Потому что делимся, да, обязательно.
За рік роботи штабу волонтери по обидві сторони лінії зіткнення роздали чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч наборів виживання. Щодня їх формують волонтери в Маріуполі.
Это если посчитать в смену около пяти тысяч наборов, которые мы фасуем, и живым конвейером, я считаю, это колоссально.
Наприклад, ці набори відправлять вже завтра мешканцям селищ у глибинці регіону, а цю допомогу роздадуть переселенцям. Людмила прийшла сьогодні по допомогу для своїх батьків. Старенькі бігли із напівзруйнованого села Лебединське, що під Маріуполем.
Они не могут там проживать, и все разбито у них там. Конечно, тяжело, помощь очень много помогает. Они очень довольны, столько всего, это уже год получают они. Это очень большая поддержка.
Тільки цього тижня мирним мешканцям по обидві лінії зіткнення штаб Ахметова доправить сто двадцять три тисячі наборів виживання. Юлія Міншакірова, Іван Біленко, Поліна Вегера, События, канал Украина.
Скандальний випадок у Львові. Там заарештували підозрюваних у торгівлі людьми. Громадянин Німеччини та дві його спільниці намагалися вивезти з України п'ятиденне немовля. Дитя їм продала мати, двадцятип'ятирічна мешканка Закарпаття. Вторгувала аж дві тисячі євро. Якщо провину ділків доведуть, їм загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.
Знайшли дану маму, яка була вагітна, яка хотіла відмовитись від даної дитини, але було запропоновано їй відповідні кошти, і мама пішла на це, щоб дитину продати за кошти. Загальна сума становить приблизно дві тисячі євро. Наразі ми невідомо нам, для кого він віз цю дитину, чи для себе, чи для якихось інших цілей.
Небезпечні розваги у Кривому Розі. Чотирирічна дівчинка травмувалася на атракціоні. Тарзанка відірвалася, і дитина тільки дивом не отримала серйозних пошкоджень. А от винуватця знайти, як з'ясувалося, майже неможливо. Інстанції від батьків відхрещуються і вимагають усе нових довідок. Розібратися у ситуації спробувала Тетяна Полякова.
Чотирирічна Даша гуляла з родиною в парку та вирішила спробувати стрибки на тарзанці слідом за сестрою. Все, що сталося далі, батько знімав на відео. Дівчинка лише дивом залишилася живою, утім сильно забила ногу.
Я приехала, а потом телефонка порвалась.
А тебе больно было?
О, да, очень.
Дідусь і досі з жахом згадує той день. Каже, все сталося в одну мить.
С сыном я, и бабушка подбежала. Мы бегом сорвали. Она бедная плачет, от шока. Потом мы сорвали, вызвали милицию.
Відтоді минуло два тижні, але батьки Дар'ї і досі не можуть знайти винних.
Милиция нам вообще сказала, что, что они этими делами не занимаются, что этим вообще должно вообще, вообще заниматься районо, вообще райисполком. Вообще, на следующий день мы пошли что в, рай, что в, рай, что в райисполком, где нам ответили, что это дело на милиции, <laughs> что уже очень странно.
У правоохоронців своя версія того, що сталося. Наполягають, необхідних документів щодо травми дівчинки її батько і досі не надав.
Было рекомендовано обратиться все-таки в больницу, предоставить потом в Саксаганский райотдел медицинские справочки. Почему как бы они не предоставили, ну, по каким-то иным причинам мне непонятно.
У Держгірпромнагляді кореспондентам «Событий» пояснили, дозволи на встановлення атракціонів затверджує міськвиконком, а вони перевірити їх справність не можуть.
Второй год идет мораторий на проверки. Следовательно, прийти, допустим, на любое предприятие или, допустим, к аттракционщику, я не имею права, потому что проверки запрещены.
Відео інциденту розповсюдили в інтернеті. Хоча це зіграло не на руку приватному підприємцю, атракціон продовжує працювати. Але зупинятися у пошуку винних батьки Дарини не збираються. З Дніпропетровської області Тетяна Полякова, События, канал Украина.
Світлини нової речниці одеської поліції підірвали мережу. Нею стала вельми ефектна двадцятивосьмирічна мешканка Lugansk Ганна Панчева, колишня модель чоловічого журналу і ведуча телепрограм про моду. У своєму резюме красуня зазначила, за освітою вона менеджер із туризму і два роки працювала за кордоном. Утім, говорити про нову посаду дівчина чомусь відмовилась. Поліцейське керівництво «Событіям» призначення підтвердило, однак в управлінні розповіли, що Панчева Лише підміняє штатного працівника, який наразі у відпустці. Грандіозним парадом відзначив Китай сімдесят років перемоги над Японією та завершення Другої світової війни. Країна із найчисленнішим військом світу показала бойову міць. Її керівник і головнокомандувач заявив про мирну політику держави, уроки історії та мир. А ще пообіцяв скоротити армію на триста тисяч вояків до двох мільйонів.
Повномасштабна агресія Японії у Китаї розпочалася у вересні тридцять сьомого року, а другого серпня сорок п'ятого на борту американського лінкора «Міссурі» представники ес ер ес ер та західних союзників США, Британії, Франції підписали з представниками Японії акт про капітуляцію японської армії. У Китаї День перемоги відзначають третього вересня. Минуло сімдесят років. На урочистостях у Пекіні єдності серед колишніх союзників не спостерігається. Як і на травневому параді перемоги у Москві, тут немає представників західних демократій. Серед присутніх генсек ООН, президенти Росії, Білорусі, Казахстану, Чехії, Венесуели. У столиці ка ен ер, як і в Москві, лунають правильні слова про багатомільйонні людські жертви, запобігання повторень історичних трагедій та перспективи національного відродження. А ще демонструється військова міць. п'ятсот одиниць техніки, більшість якої показують уперше, сім типів ракет, новий бомбардувальник, а ще дванадцять тисяч військових, серед яких вояки Збройних сил інших держав, зокрема Росії. На площі Тяньаньмень сорок тисяч глядачів. Парад транслюють Центральне телебачення Китаю та Russia Today. Парад приймає верховний головнокомандувач армії, яка підпорядкована комуністичній партії. Сі Цзіньпін офіційно заявляє про скорочення війська до двох мільйонів. Часових меж, однак, не зазначає. І обіцяє, його країна світової гегемонії не шукатиме, бо китайці люблять мир. Кінець цитати. Галина Паланович, События, канал Украина.
Більше новин в Событиях з Оленою Кот вже о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.